Книги, які зроблять вас кращим художником. Малювання на сніданок Денні Грегорі. Ця книга не тільки виглядає як скетчбук, що точно надихне вас взятися за свій блокнот, а й допоможе побороти страх чистого аркуша та зробити малювання частиною вашого щодення. Це книга для тих, хто не любить правила та обмеження, а просто хоче творити. Якщо ви не знаєте, що намалювати, просто відкрийте малювання на сніданок на рандомній сторінці і прощайтеся з арт-блоком. Мистецтво кольору Йоганнес Іттен – класика від майстра-експресіоніста. Роботи Іттена наповнені кольором, і у цій книзі він розкриває складну науку поєднання та змішування кольорів, завдяки якій ваші малюнки будуть виглядати органічно та виразно. Іттен розкриває основні принципи роботи з кольором та надає купу прикладів як у справжніх творах, так і у схемах на сторінках книги. Анатомія для художників. Розуміння анатомії лякає як початківців, так і професійних художників, але ця книга стане для вас незамінним посібником, що трошки полегшить цю складну науку. По суті, це альбом з величезними якісними фотографіями та схемами м'язів та сухожиль, які допоможуть вам створювати реалістичні пози та міміку у своїх роботах. Ви будете звертатись до цієї книги знову і знову і зекономите купу часу, одразу навчаючись за якісними матеріалами, що, звісно, допоможе вам створювати кращі малюнки. Ще більше книг про мистецтво ви знайдете на сайті ArtHuss, посилання у профілі.